Сценарій, який може трапитись з кожним. Уявіть звичайний день, ви виходите з магазину, очікуєте транспорт або йдете на роботу. І тут підходить поліцейський. Ваші документи, ви підлягаєте доставленню до Т Ц К. Без пояснень, без рішення суду, без причин. Ви, можливо, маєте відстрочку або бронь, але вас вже оформляють. Це не фантазія, не поодинокий випадок, це повсякденна реальність, яка стрімко поширюється в містах України. Кожен може опинитись в цій ситуації. Саме тому не панікувати замало, потрібно знати, як діяти, чітко, юридично, безпечно. Це реальні кейси з Києва, Львова, Дніпра, які зростають щодня. Саме тому потрібно не лише обурюватись, а й знати, як діяти покроково. На тлі гучних заяв про дипломатію, мирні формати і міжнародну підтримку Україна паралельно проводить рекордну за інтенсивністю мобілізацію. Сценарій двох реальностей. На словах деескалація, на практиці тиск, рейди, затримання. У стамбульських домовленостях дві тисячі двадцять другого року чітко озвучилась позиція призупинити мобілізацію та зменшити чисельність З С У. Але що маємо сьогодні на вулицях? Затримання без ухвал суду, примусове вручення повісток, тиск навіть на людей з групою інвалідністю, офіційною бронню або відсрочкою. Мобілізація дедалі менше виглядає як правовий процес і дедалі більше як репресивна кампанія. Нагадаю, що відповідно до статті тридцять третьої Конституції України кожен має право вільно пересуватись, вільно залишати територію України. Закон про військовий обов'язок зазначає, що повістка вручається особисто під підпис лише тоді, коли є правові підстави. Вручення повістки силоміць без пояснень, без встановленої потреби – це не адміністративна дія. Це пряме порушення закону, а в деяких випадках і ознаки кримінального правопорушення, а саме перевищення влади або службових повноважень. Відповідно, стаття тридцять третя. Кожен має вільно пересуватись. Закон про військовий обов'язок. Повістка має бути вручена особисто під підпис з зазначенням підстав та цілі. Якщо повістку вручають силоміць, без роз'яснень, це може бути розцінено як порушення кримінального законодавства. Представники Т Ц К публічно заявляють, затримувати не можуть, а доставляти без проблем. Посилаються на постанову п'ятсот шістдесят Кабміну. Ігнорують те, що постанова не закон. Закон вищої юридичної сили чітко зазначає, затримання можливо лише поліцією. Це стаття двісті шістдесят друга, двісті шістдесят третя КУпАП, і не довше, ніж на три години. Людину має бути негайно повідомлено про права, родичів про її місце перебування. Органи правопорядку зобов'язані повідомити Центр безоплатної правової допомоги. Доставка можлива лише з метою складання протоколу, виключно поліцією. Т Ц К не має жодного окремого права доставляти осіб. Це не передбачено законом про військову службу. Представник Т Ц К маніпулює постановою п'ятсот шістдесят, яка лише дозволяє вживати заходів разом з поліцією. Але навіть це не створює окремих повноважень для Т Ц К самостійно затримувати чи доставляти.
Відмова від повістки – це не правопорушення. Це підтверджено неодноразово судовою практикою. Лише неявка без поважних причин являється адміністративним правопорушенням. Висновок. Т Ц К не має права самостійно супроводжувати громадян без поліції. Їх дії поза законом. Постанова Кабінету міністрів не має сили вище за Конституцію або профільні закони. Як же поліція це реалізує на практиці? У дві тисячі двадцять п'ятому році поліція діє не за стандартами правової держави, а за неформальними вказівками. У дворах чергують дільничі з роздруківками військових списків. Біля метро організовані точки з рейдовими поліцейськими. Замість складання протоколу людину силоміць садять у авто і везуть до Т Ц К. При цьому не пояснюють прав, не дають часу звернутися до адвоката, не складають акт про затримання. Всі ці дії поза межами закону. І навіть доставлення без ухвали суду чи постанови Т Ц К нелегітимне. Що порушує поліція і Т Ц К? Перше – це перевищення повноважень, особливо якщо є елементи насильства або погроз. Друге – незаконне позбавлення волі у випадках затримання без оформлення акту або ухвали. Третє – порушення статті дев'ятнадцятої Конституції України. Державні органи можуть діяти лише в межах повноважень, визначених законом. Четверте – порушення права на захист. Стаття п'ятдесят дев'ять Конституції України. Особа має право на адвоката з моменту фактичного затримання. Як висновок, поліція не може бути доставщиком у Т Ц К без чіткого процесуального механізму. Що ж робити на місці? Одразу включіть камеру, скажіть вголос дату, місце і що відбувається. Знімайте обличчя поліцейського, жетон, діалог. Друге, вимагайте правове обґрунтування. На якій підставі мене затримують? Чи є рішення суду або письмове звернення Т Ц К щодо мене? Чи складено протокол? Третє, телефонуйте на сто два прямо на місці. Вимагайте фіксацію звернення. Мене затримують без рішення суду та без законних підстав. Запишіть номер звернення, збережіть запис дзвінка. Четверте, не підписуйте нічого. Навіть якщо кажуть це просто для реєстрації, вимагайте консультації адвоката. П'яте, попросіть понятих або двох свідків. Якщо немає, це ще одне порушення процедури. Враховуйте, що якщо ви проявите впевненість, обізнаність і наполегливість, шанси на швидке звільнення без порушення чітко зростають. Як діяти, якщо вже порушили ваші права? Повідомте на сто два, фіксуйте факт, навіть якщо ви вже після події. Важливо зробити це одразу, чим більше часу минає, тим слабше доказ. Друге, скарга до прокуратури. Надсилайте в електронній формі, обласна прокуратура або військова. Вкажіть конкретні обставини, дата, час, місце дії поліцейського. Додайте скріни фото, відео, свідчення. Третє, повідомлення в Д Б Р. Заявляється через сайт або особисто. Опишіть дії поліції, порушення закону. Вимагайте відкриття кримінального провадження за статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Четверте – це звернення до уповноваженого з прав людини.
Вкажіть, які права порушені: двадцять дев'ята, тридцять третя, п'ятдесят третя Конституції України. Додайте всю хронологію та копії звернень до поліції та прокуратури. П'яте. Адміністративний позов. Якщо вас доставили без підстав, подавайте позов до адмінсуду про визнання таких дій протиправними. Можна також вимагати компенсацію моральної шкоди. До позову додаються скарги, відповіді органів, фото, відео. Порада. Всі документи зберігайте в хмарі, подавайте копії адвокату, фіксуйте весь ланцюжок дій, це буде доказом в суді. Ви маєте право не бути затриманим без законної підстави. Ви маєте право знати, хто, чому і на якій підставі вимагає від вас дій. Ви маєте право на правову допомогу з першої хвилини контакту з поліцією або Т Ц К. Підпишіться на канал, щоб не залишитись наодинці в критичний момент. Тут завжди буде фаховий юридичний аналіз, актуальні приклади та покрокові інструкції. Поширте це відео у ваші чати та соцмережі, хтось із ваших друзів або рідних вже може бути у подібній ситуації. Якщо потрібна юридична допомога, напишіть мені, працюємо швидко, чітко та по закону. Пояснимо ситуацію, підготуємо документи, посупроводжуємо в суді під час звернень до державних органів. Якщо хочеш мати адвоката, який відповість, коли це справді потрібно, я, адвокат Дмитро Мамчик, створив систему підтримки, де ти не просто глядач, а мій підзахисний. Стаєш спонсором і отримаєш консультацію, перевірку документів чи навіть підтримку двадцять чотири на сім. Натисни «Стати спонсором» або переходь за посиланням в описі до даного відео. Разом ми сила і право буде на нашому боці, якщо ми знаємо, як ним користуватися. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному відео.